Нещодавно Ковельська міська організація партії «Зелених України» разом з мешканцями житлових будинків, що в районі водосховища, організовано взялися прибирати берег річки Турія від сміття. За декілька годин робота була завершена. А з початком нового навчального року у всіх шкільних та спеціальних навчальних закладах міста члени організації розпочали нову акцію «Молодь проти сніду». Дана тема на сьогоднішній день є досить таки актуальною, оскільки, за словами фахівців, за останні 3 роки до численного списку наркоманів та хворих на СНІД вже потрапили школярі місцевих навчальних закладів, і їхня кількість стрімко росте вгору. Ковельська міська організація партії «Зелених» запрошує читати лекції школярам спеціалістів даного профілю. В загальноосвітній школі номер 3 відбулася перша така лекція. Лікар-нарколог міськрайонного територіального медичного об'єднання Лариса Соболєва розповіла своїм слухачам детально про весь важкий шлях наркомана, який він вступає відразу ж після того, як вперше введе в свій організм наркотичну рідину, з якими тоді проблемами доводиться йому стикатися, а також батькам та лікарям, і що цю людину чекає в майбутньому. Наркоманія – це проблема суспільства номер 1, з якою намагаються боротися, роками шукають ліки для одужання, але результати залишаються незмінними. В більшості випадків летальний кінець, говорила Лариса Соболєва. 90% наркоманів є прямими носіями ще однієї не менш страшної хвороби, яку без перебільшення називають чумою вже 21 століття – СНІДу. Близько 200 наркоманів зараз знаходиться на обліку в Ковельській райполіклініці, хоча насправді ця цифра по Ковелю коливається в межах 600 чоловік. І всі вони люди середнього віку від 14 до 35 років. За словами Лариси Соболєвої, щороку від цієї недуги помирає 4-5 чоловік. Якщо наркоман на першій стадії ще піддається лікуванню, то людина, хвора на СНІД, не має ніяких шансів на одужання. В практиці лікаря-нарколога бували навіть випадки, коли молоді люди вводили лише один однісінький укол в вену з наркотичною рідиною і ставали носіями від інфекції. Для них цей укол перетворювався на початок кінця їхнього молодого життя. Лариса Соболєва працює лікарем-наркологом вже 14 років. Вона має що розповісти нашому молодому поколінню про ці страшні недуги. Можливо, сьогоднішня лекція і всі наступні, які організовує Ковельська міська організація партії «Зелених України», допоможуть їхнім слухачам не стати на стежину жаху і болю, який рано чи пізно приведе до смерті. Члени організації не втрачають надію призупинити ріст захворюваності на СНІД.